Що таке N-3B від українського бренду Olymp Company? Верх – це 100% льотний нейлон, який не пропускає вологу і не випускає тепло. А утеплювач – синтетичний пух, надійний до мінус 35 градусів за Цельсієм. Капюшон Snorkel забезпечує захист обличчя і голови від холоду, вітру і снігу. Хутро капюшона для максимальної теплоізоляції, а за бажанням його можна відчепити. Внутрішня частина капюшона виконана зі штучного хутра, забезпечує максимальний рівень комфорту і тепла. Дві металеві блискавки від японського бренду YKK. Шкіряний холдер на бігунках для зручності відкривання навіть у рукавицях. Два вітрозахисних клапани запобігають продуванню куртки через застібку блискавку. Всередині дві кишені на блискавках, а також затяжки на талії для кращої термоізоляції. У курток серії Old School всередині також є бірка з історією куртки. Чотири зовнішні кишені утеплені флісом. Латунні кнопки не ржавіють з часом. Фірмова багатофункціональна кишеня на рукаві і традиційна стрічка Remove Before Fly. Лікті тут укріплені додатковим шаром тканини. Трикотажні манжети щільно фіксуються на рукавах і зап'ястях і не дають снігу та холодному повітрю проникати всередину. Хочеш більше деталей або дізнатися історію цієї куртки? Дивися повний відеоогляд на нашому YouTube каналі.